Це православна?
Ходимо православно.
Православна? Супер. Це ви з бабусі чи самі ходите?
З батьками.
З батьками?
З батьками.
Круто. А на світанки ходите чи регулярно?
Ну, іноді на свята, іноді дуже рідко так, щоб ці службу послухати.
А, супер.
І як?
Класно.
Подобається? Подобається.
Да.
Прикольно.
Класно. А ви колись задумали, що коли буде той час, ну дай Бог, довгі роки життя, що ви 100% будете з Богом на небесах? Таке питання було чи не виникало?
І ще не виникало таке питання.
Слухайте, є така молитва, ви ж молитесь в храмі, да? Є різні там молитви. Є тут, до речі, одна молитва, то Отче наш, то, що відома православна молитва. А є тут на зворотньому боці така молитва, це молитва спасіння. Цими словами душа людина спасається. Я був, вам скільки років, до речі?
13.
13, мені було 12, менше, я був молодшим шкітом. Коротше, бабуся за мене теж в церкву водила, там відмовитися неможливо було майже. І вона мене на такі, от як ми зараз там знайомимося, те ж саме познайомився я з віруючими, там православними, і була ця молитва. Я помолився, я не розумів, ну, що це за молитва, ну, класна молитва. І я реально відчув, що Бог мене торкнувся. Ну, от я фізично навіть відчув, що для мене це не просто як, ну, щось. Я хожу, тобто я дивився завжди в храм, коли малий був. Я думаю, такий дядько, ну, інтересно, от він десь далеко Бог. А ви думали про це? Ну що? Хотіли б, щоб реально від нього там, от попросили Бога і отримали відповідь на молитву.
Були. Таке було.
Ну, а отримали колись, коли молили щось?
Отримувала.
О, супер. А цими словами душа людина спасається. Тобто це крок, то, що Христос сказав. Що від того, що ви вірите, це круто, яке я молитву. Але коли людина проголошує саме ці слова з Євангелія, у цю мить душа людина спасається, дух народжується згори. А давайте прямо зараз помолимося цю молитву.
Не знаю.
Нормально, зараз класний час. Дивіться, дуже проста, буквально пів хвилини. Я можу казати цю молитву, можна за мною просто повторити.
Да.
Отець Небесний, ну то я не точно по цим словам, я ще проще. Отець Небесний.
Чесно небесне.
Та можете не смотрети, я проще буду вам казати, не так, як тут. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я визнаю, що я прошу, пробач всі гріхи.
Я прошу тебе, пробач мені всі гріхи. Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Ісус Христос прийшов на цю землю, помер та воскрес. Моє я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем. Дякую тобі за дар вічного життя, що я зараз отримую в В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дякую за дар що зараз
Амінь. І саме цю мить, коли людина каже, сповідую Христа Господом, до речі, це єдина молитва, котра кажеться публічно. От чому ми не в храмі, там, да, іноді питають, чого ви не в храмі? І в храмі теж ми це молимося, і священники теж пропонують. Просто це єдина молитва, котру мусимо молитися в одному місці. Тому що ми ж не знаємо, що буде через хвилину, через годину, особливо зараз під час війни. Іноді люди просто жагаються. І молитва спасіння, всі ж бажають спастися від обстрілу, від там смерті, тому зараз це дуже актуально. Люди реально бояться померти, навіть ті, хто ходять до церкви. От чому і священники зараз і більше починають це розказувати тим, хто ходить до церкви. Що люди ходять, а вони реально не знають, будуть вони з Богом, не будуть, а що буде після смерті, там ми ще не думаємо, та ще довго, але от, на жаль, і молоді діти гинуть. Тому ми зараз дуже більш сміливіше кажемо, щоб люди були впевнені, що дійсно, якщо ви вірите в Бога і вже так сповідали Христа, прямо цю мить всі небеса раділи, і Бог писав ваше ім'я в книгу життя.
Просто коли так віриш,
Всі, хто приходить стоїть перед Христом, вони йдуть чи на небо, чи в пекло. Ну, в пекло йдуть ті, хто вбивають. От це питання, що Бог справедливий, ті, хто вигадують війни, вбивства, вони йдуть в пекло, і що вони не покаються. Да? А ви такі, як ви, класні, суперовські, хто вірить в Бога і щиро це роблять і не соромляться. Не соромляться ж там люди матюкатися, да? Це ж, ну, типу вже норма. А за Христа, якщо у нас 91% визнає, що не християни, та я вас умоляю. Там всі ізелі, і всі кладуть руки на Євангеліє, коли приймають президентство. І на Євангеліє, тобто в нас така є християнська країна, у нас історія вся на цьому.
Ну да, у нас Конституція і Біблія.
Тому зараз, прямо зараз, Бог писав ваше ім'я на небеса, всю книгу. І коли ви прийдете на небо через там 100 років, хай буде, да, там, ну може, ну скільки ви там забажаєте, да?
150, 150, да, так?
Та хто знає.
Скільки вам терпіння хватить на цій землі, коротше, бути. А от, ви прийдете, Бог вас обійме і скаже, донечки, будьте зі мною в селі. Там не буде ні школ, ні хвороб, коротше. Батьки, до речі, окремо будуть. <laughs> Ну, там не буде там чоловіків, жінків, тобто там буде крутяк, будете займатися справою, що вам подобається вже, да? Не то, що там вам кажуть і на що грошей освіта вистачає, да? А дійсно те, що вам забажається, там все. Але ми молимося, щоб і тут було. Я не спонукаю вас, як можна раніше ходити. Ми все спіємо, ну. Треба те, щоб пожити.
Тому свій час.
Да, 100%. Дивіться,
Ви з Києва, до речі?
Так.
Да, живете в Києві?
Так, я з Запоріжжя.
Запоріжжя?
о, де ти там?
О, я з Нікополя.
Ти в центрі чи на Бабурці?
<laughs>
А я на Кішкіс.
А на Кічки всі поняли.
Ну, живеш ти тут чи просто в гості, да?
Живу тут.
А, тут вообще.
Мене дуже багато в центрі, а інші на Бабурці там. Бабурка це взагалі там такий район просто унікальний.
От, ну що, класно.
Дивіться, дівчатка, тут такий, ну, перейдете, да, QR-код, там, як сказати, допоможе вам більше зрозуміти, вообще, що сталося, і, знаєте, там якісь питання.
QR-код. Що це було?
Да, якщо ви не проти, просто підтримувати зв'язок, не знаю, питання, у нас там молодіжки збираємося на ігри, на що таке.
Ну, молодіжні християни з різних церков.
Да. Ну і у нас тут церква, до речі, збирається в неділю.
Є православні, католики, євангельські християни.
Угу.
Ну, не свідки Єгови, не мормони, нормальні християни.
<laughs> Да.
Ну, молодь, підлітки.
Тобто, якщо захочете, да, можете до нас прийти, просто хоча б подивитися, як там. У нас там немає ікон.
В ком'юніті.
Да, ком'юніті. <laughs> Ні, ну це просто церква, да, така жива. А якщо не проти, то якщо хочете, звісно, то обміняємося контактами. Якщо у вас будуть питання, там, не знаю, телеграм,
О, до речі, можна і вислати вам молитву спасіння, якщо у вас хтось в Запоріжжі залишився, можеш вислати, ну, якщо люди дійсно вірують.
захоче, да. Рідні.